Червонощоке яблучко. Нам знадобиться кольоровий двосторонній папір, клей, ножиці, лінійка та олівець. Розгорни упоперек аркуш паперу червоного кольору. Відміряй згори чотири смужки завширшки два сантиметри. Виріж їх та зігни навпіл. Перші дві смужки склей посередині навхрест, наступні за зразком. Кінці смужок підніми догори та склей між собою, доки не вийде об'ємна паперова куля яблуко. Аркуш зеленого кольору зігни навпіл, намалюй форму на пів листка та виріж. Отриманий листок згофруй по косій, розгорни його.
Приклей до яблучка. Виріж хвостик і також приклей до виробу.